Четверта неділя по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Діянь святих апостолів читання. У той час Петро, обходячи всі місця, прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Там він найшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку вісім років, він був розслаблений. Петро сказав до нього: Енею, Ісус Христос тебе уздоровляє, встань і сам постели собі ліжко. І вмить той підвівся, і побачили його всі мешканці Ліди та Сарону, і навернулися до Господа. Була ж у Яффі одна учениця на ім'я Тавита, що значить у перекладі Дорка або ж Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала і обмерла. Обмили її і поклали в горниці. А що Ліда лежить близько Яффи, учні, почувши, що Петро там, послали двох учнів з просьбою до нього: «Прийди до нас якомога скоріше». Петро встав і пішов з ними. І як прийшов, вони його повели в горницю, де всі вдови оточили його, плачучи і показуючи йому одежу, плащі, які робила для них Дорка, бувши з ними. Велівши всім вийти з хати, Петро впав на коліна і почав молитися, і, обернувшись до тіла, мовив: «Тавито, встань». І та відкрила очі, і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку і підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідавшись про це, вся Яффа і багато увірувало в Господа. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би була яка його недуга.
Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене уздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши більше, щоб гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Коментар. Петро встав на коліна і почав молитися. Коли читаємо про Ісусових учнів і апостолів, маємо запитати себе, чому ми не діємо в такому авторитеті, як діяли вони? Чому не робимо чудес, не проповідуємо так, щоби народи наверталися? Хибно було б подумати, що ці люди були незвичайними, чи Бог тепер не дає нам такого авторитету діяти в Його ім'я, як давав колись своїм першим послідовникам. Якщо їх щось і вирізняло, то це те, що вони, маючи досвід Бога, могли з такою довірою до Нього звертатися, щоб Бог творив все нові чудеса. А Бог, який був тоді, тепер той самий. Чому ж Бог тепер не чинить чудес? Хіба тому, що не може? Хіба тому, що дари Святого Духа зараз не потрібні в житті християнської спільноти? Якщо знаємо, що Бог той самий, який був, отже проблема в нас, наймовірніше в нашій довірі до Нього.
А наша довіра зростає тоді, коли ми щораз більше на нього уповаємо і маємо внаслідок цього плоди. Це немов би замкнене коло. Якщо ми більше довіряємо Богові, то маємо більше плодів, а внаслідок цього зростає і наша віра. Тож не все, все більше покладаємося на Бога, а Бог, який, як чинив чуда, про які читаємо на сторінках Євангелії, не, не раз і в нашому житті готовий ще немало зробити чудес. Не маю нікого, пане, відказує йому недужий, хто б мене, коли ота вода зрушиться, та й опустив в купель. Бачимо, дорогі мої, в особі Христа Бог показує себе людям і являє своє божество, свою любов до людини в конкретних обставинах, у конкретній потребі. Це засвідчує і сьогоднішній випадок. Христос приходить і зауважує біля купелі недужого, який хворіє тридцять вісім років. Це була купіль, в якій люди зцілювалися. Але, як оповідає цей недужий, не було того, хто б його до цієї купелі допровадив, коли зрушиться вода. Уявімо собі лише, що тридцять вісім років цей чоловік потребував допомоги іншої особи, і не було нікого, хто перейнявся його потребою. Але ця історія не унікальна. Погляньмо довкола себе, скільки є людей, які роками чекають на мою допомогу. Тому, дорогі мої, відкриймо широко свої очі, аби побачити цих людей, які очікують на нашу допомогу не днями чи місяцями, а роками. Чоловік був хворим, мабуть, усе своє свідоме життя. Це зараз тридцять вісім років виглядає дещо по-іншому. Люди в ті часи не жили довго. Правдоподібно, він сам не розумів, для чого він там хотів бути. Можливо, справді знав, що одужає, можливо, просто звичка, бо вже себе там почував як вдома, і йому було легше між такими, як він. Тим не менше дочекався, каже євангелист Матей. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. двадцять чотири тринадцять.
Тридцять вісім років чекав, але дочекався. Ми не раз один день, два дні молимося, очікуємо цієї допомоги і хочемо вже. Ми б тридцять сім-вісім років не чекали. Колись жив один чоловік, у якого було велике бажання порадувати Бога. Він молився день і ніч, поки одного разу голос небесний не сказав йому: «Я хочу, щоб ти пішов і штовхав той камінь». Цей чоловік прокинувся наступного ранку натхненним і побіг, щоб знайти величезний камінь. Він почав штовхати його, але нічого не відбувалося. Він намагався зіштовхнути його увесь день. Наступного дня він зробив те ж саме, але камінь не зрушився ні на один сантиметр. Він продовжував так штовхати цей камінь протягом трьох місяців, поки одного разу він не зневірився і перестав штовхати. У цю ніч йому приснився сон, і голос небесний запитав його: «Чому ти перестав штовхати?» «Нічого не сталося, камінь не зрушився», відповів чоловік. «Нічого не сталося? Подивися на себе. Подивися, наскільки ти став наполегливим і сфокусованим. Подивися, наскільки сильним стали твої м'язи. Ти вже не та людина, якою ти був, коли почав штовхати цей камінь. Крім того, я не говорив тобі зрушити цей камінь. Я сказав тобі штовхати його. Я сам зрушу камінь, коли прийде час. Дорогі мої, продовжуйте штовхати ваш камінь. Він зрушиться у правильний момент, в ідеальний час, коли ви найменше цього очікуєте. І чудові речі вже відбуваються з вами, навіть якщо ви їх і не помічаєте. Все, що може рука твоя, те і роби, каже книга Приповідок, глава дев'ять, десять.
Вода необхідна для життя. У надзвичайно посушливих умовах рослини вбирають кожну краплю вологи з ґрунту або повітря, щоб вижити. Цю життєдайну властивість води апостол Іван має на думці, коли розповідає історію про зцілення Господом людини біля купелі в Єрусалимі. Ісус бачить чоловіка, який тридцять вісім років лежав у місці, де відбувалося багато чудесних зцілень, але з якоїсь причини продовжував хворіти. Хтось інший спускається туди переді мною, каже чоловік.
Згідно з давнім переказом, та купель мала цілющі властивості лише тоді, коли Бог збурював у ній воду. Це, швидше за все, відбувалося завдяки підземному джерелу, яке час від часу, як не було засухи, наповнювало купіль. Біблійною мовою джерельну проточну воду, на відміну від стоячої води басейну чи озера, називали живою. Іронія цієї історії полягала в тому, що чоловік розповів історію свого нещастя Ісусові, який є істинним джерелом всієї живої води. Христу не потрібен був жодний басейн із бурлінням води. Він сказав лише слово, і чоловік одужав. Ми можемо опинитися в подібній ситуації, хворіти тридцять вісім років і далі пасивно чекати, що хтось розв'яже наші проблеми замість нас. Говорячи мовою сьогоднішнього Євангелія, хтось кине нас до джерела життя. Тому треба згадати, що ми дорослі люди, які можуть свідомо прийти до Бога, щоб попросити про допомогу. І нас так само, як того чоловіка, Ісус може запитати: ти хочеш бути здоровим? Це, на перший погляд, незрозуміле питання. Чого ж іще може хотіти хворий? Прокладає шлях до зцілення. Річ у тім, що ми можемо так звикнути до своїх хвороб і гріхів, що аж декларуючи прагнення одужати, насправді не будемо хотіти зміни життя. У цьому контексті можна згадати калік, які в середньовічній Падуї втікали з тої вулиці, де йшов святий Антоній. Чому? Бо якщо він зцілить їхні хвороби, їм доведеться працювати і знову брати відповідальність за своє життя. А так можна жити з милостині і виконувати, винуватити всіх у своїй важкій ситуації. Тож, наближаючись до Господа, дорогі мої, варто озброїтися у броню справедливості, відкидаючи всякий гріх та взути ноги в готовність служити Богові. Дивися Ефесян шість, тринадцять, сімнадцять. Нове життя вимагає відновленої душі, відкритої на живу воду Слова Божого. Тільки Ісус, тільки Його присутність може заспокоїти, принести мир, який не проминає. У ньому ти можеш знайти відповіді на актуальні питання та надію на щасливе майбутнє.
У Богові ти знайдеш того, хто наповнить твоє життя так, як ніхто і ніщо інакше. Кожного разу, коли читаю цю історію, розумію її по-іншому. Це Євангеліє від Івана особливе і багате на богословський зміст. Є безліч різноманітних коментарів та роздумів, зокрема й на цей уривок. Проте наші різні досвіди, зустрічі, виклики проливають своє світло на той чи інший уривок, і він починає світитися іншим світлом своїм граней, як діамант. І взагалі, хто часто читає чи слухає Слово Боже і над ним роздумує, дивується невичерпним скарбам, захованих у ньому. Хоч би скільки людина читала той чи інший уривок Святого Письма, Святий Дух відкриватиме нову грань для розуміння і даватиме нову силу для прийняття написаного, сказаного, прочитаного. Дуже важливо, слухаючи це недільне Євангеліє, зосередитися на одному-двох реченнях, ніби вони врізаються в пам'ять, проникають у саме серце, викликають особливі емоції. Немає нікого, пане, хто б мене, коли ота вода зрушиться, та й пустив у купель. Чомусь саме ці слова найбільше сьогодні торкаються мого серця. Трагедія цього чоловіка, паралізованого і тридцять вісім років прикутого до ліжка, була невимовною через те, що поруч не було нікого, готового розділити з ним його особисту біду. Самотність, дорогі мої, страшна дійсність для сучасних людей. Втеча у віртуальний світ, колекціонування друзів в соцмережах, алкоголізм, наркоманія, азартні ігри – симптоми цієї духовної хвороби. Кожен із нас виріс з дитинства власну здатність любити чи бути любленим. Проблема в тому, що ми не знаємо, що і кого треба любити, а також чому треба чутися любленим. Неуміння ставити пріоритети всьому тому, що любимо, спричиняє справжні життєві драми. Наприклад, життя розслабленого чоловіка, якого зцілив Ісус, становить яскраву ілюстрацію життя мільйонів людей. Це ті, хто зациклився на своїй хворобі чи проблеми, не помічаючи життя і людей навколо. Я навіть не впевнений, що той розслаблений когось узагалі про щось просив.
Може, він, як і багато тих, кого ми знаємо, почувався невартим попросити про допомогу. Люди воліють страждати, щоб не завдавати нікому незручностей чи проблем. І Христос, який першим вступає у діалог з хворим, дає нам зрозуміти, як потрібно діяти кожному з нас. Вийти назустріч таким людям. Чи хочеш видужати? Здається, ніби просте запитання, що вимагає негайної відповіді «так». Але відповідь чоловіка інша. Той чоловік настільки зациклився на проблемі, що не бачить простого виходу з ситуації. Бог сам навідався до нього, як до свого народу. Хворий не просить про оздоровлення у лікаря. Він шукає причину своєї хвороби в інших людях. Немає нікого, пане, хто б мене, коли ота вода зрушиться, та й упустив купіль. Також причину того, що він є нездоровим, він бачить у тих, хто оздоровився. І мені від цього трохи моторошно, бо я в житті не раз зустрічався з такими людьми. Тими, хто у всіх своїх проблемах звинувачує інших – уряд, вчителів, лікарів, священників, сусідів, батьків, роботодавців. Рот таких людей не закривається, коли зачіпаєш тему зловживання у владі, церкві та інших суспільних інституціях. Спробуйте заради цікавості сказати на гостині кілька слів на зразок, що нового у Верховній Раді, або як там у вас у церкві. Гучна українська гостина зі сварками, прокльонами, а як постаратися із бійками вас забезпечена. Буде що згадати. Підігріти ті алкоголем балачки на тему, що всі навколо крадуть, брешуть, багатіють, і депутати, і священники, на відміну від них. Трохи смішно слухати збоку. Особливо, коли знаєш усіх тих у лапках розслаблених за столом, за їхнє життя. Жінка нарікає на ціну газу, випра... виплачуючи копійки за безглуздими субсидіями і при відкритих вікнах випалюючи свою норму газу. Чоловік нарікає на хабарників, виправдовуючи хабар за вступлення сина чи дочки навіть до звичайного училища. Знакомий нарікає на брак священників у Великому пості, щоб не стояти у черзі до сповіді раз на рік. Бабуся нарікає на малу пенсію, а після смерті під матрацом на ліжку знаходять кілька тисяч гривень.
Парафіяни скаржаться на малі зарплати, щоби скласти пожертву, а потім шахраї у них виманюють їх з хати тисячі доларів. Цей список можна продовжувати довго. Можливо, це має далеке відношення до самого розслабленого, який лежав у куп... при купелі. Але так чи інакше, дорогі мої, треба мати сміливість побачити винуватця своїх проблем у дзеркалі. Не гріши більше, щоб чогось гірше тобі не сталося. Так і хочеться, щоб ці слова почули ті, що вірять у забобони, чарування, уроки, хто дивиться битви екстрасенсів. Наш гріх становить причину наших проблем. Не чужий гріх, бажання нам зла збоку, чужа заздрість, а наш особистий гріх. Одна моя родичка дуже переживає, що їй чи моїй родині ніхто не заздрив, ніби тим самим викликаються проблеми. Немає нічого про це в Божому Слові. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, каже псалмопівець у двадцять третьому псалмі. Життя на духовному розслабоні в лапках – це бажання замінити довіру до Бога довірою до оберегів, амулетів, червоних ниток, гороскопів. Набагато простіше скинути уроки, ніж піти до сповіді. Набагато легше взяти до рук сонника чи гороскоп, лінуючись прочитати хоч одне речення з Біблії. А як просто переконати себе в тому, що твої біди походять від інших людей, а не від тебе самого. І насамкінець, як вигідно переконати себе, що у храмі у неділю зібралися самі фарисеї, а тому краще полежати довше в ліжку, щоб не набратися більше гріхів на літургії. Духовний розслабон є хворобою всіх і кожного, різною мірою. Не раз і себе ловлю на думці, що стаю подібний до того розслабленого, який надто довго залежався і чекаю на когось чи на щось, що зробить мене здоровим. Узяти своє ложе і піти означає взяти відповідальність за своє життя, тобто подорослішати. Парадокс полягає в тому, що чим більше людина дорослішає в духовному житті, тим більше вона стає дитиною Божою. Тією, про яку якось казав Христос, по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Матея вісімнадцять три. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, уділяю благословення, ви там імена пишіть, коментуйте.
Висловте свої думки, поділіться в коментарях і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!